Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. 15 урок. Ми продовжуємо вчити літери німецького алфавіту. Давайте пригадаємо ті, які вивчили раніше. А, Б, С, Д, Е, Г, Х, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, В, З. Сьогодні розглянемо літеру F і літеру V. Літера F позначає звук F. Літера V позначає звук F. Fenster, Heft, Vater, Vogel. В словах іншомовного походження літера V набуває звука В. Vase, Vokabel. Давайте розглянемо слова, в яких є звук F. Fabel, Tafel, Saft, Familie, viel, Volk, Vogel, Vater. Слова, в яких є звук В. Vase, Vene, Verb, Vokale, Vitamine, Villa, Вулкани. Запам'ятайте нові слова. Die Tafel – дошка. Das Fenster – вікно. Das Heft – зошит. Das Vokabelheft – словник. Der Vater – батько. Die Familie – сім'я або родина. Давайте закріпимо кожне вивчене слово. Die Tafel – дошка. Meine Tafel, keine Tafel. Моя дошка, не дошка. Was ist das? Das ist eine Tafel. Die Tafel ist hier. Що це? Це є дошка, дошка є тут. Das Fenster – вікно. Mein Fenster, dein Fenster, sein Fenster, ihr Fenster, kein Fenster. Моє вікно, твоє вікно, його вікно, її вікно, не вікно. Wessen Fenster ist das? Das ist ihr Fenster. Чиє це вікно? Це її вікно. Ist das nicht sein Fenster? Doch, das ist sein Fenster. Це не його вікно, навпаки, це його вікно. Das Heft – зошит. Mein Heft, dein Heft, sein Heft, ihr Heft, kein Heft. Мій зошит, твій зошит, його зошит, її зошит, не зошит. Ist das ein Heft? Ja, das ist ein Heft. Це є зошит? Так, це є зошит. Wessen Heft ist das? Das ist mein Heft. Чий це зошит? Це мій зошит.
Das Vokabelheft – словник. Mein Vokabelheft, dein Vokabelheft, sein Vokabelheft, ihr Vokabelheft, kein Vokabelheft. Мій словник, твій словник, його словник, її словник, не словник. Ist das dein Vokabelheft? Nein, das ist nicht mein Vokabelheft. Це твій словник? Ні, це не мій словник. Wessen Vokabelheft ist das? Das ist ihr Vokabelheft. Чий це словник? Це її словник. Der Vater – батько. Mein Vater, dein Vater, sein Vater, ihr Vater. Мій батько, твій батько, його батько, її батько. Wessen Vater ist das? Das ist sein Vater. Arbeitet sein Vater? Ja, sein Vater arbeitet. Чий батько це? Це його батько. Працює його батько? Так, його батько працює. Die Familie – родина. Meine Familie, deine Familie, ihre Familie, keine Familie. Моя родина, твоя родина, її родина, не родина. Ist das deine Familie? Ja, das ist meine Familie. Це твоя родина? Так, це моя родина. Wessen Familie ist dort? Seine Familie ist dort. Чия родина там? Його родина там. Ну, а зараз невеличке правило. У німецькій мові належність когось або чогось кому-небудь можна виразити додаванням до імені або прізвища закінчення «с». Ninas Tante – Нінина тітонька, Innas Opa – Інина дідусь, Annas Garten – Анни сад. А зараз завдання для вас за зразком. Вам дане запитання, в дужках відповідь, ви повинні зробити повну відповідь. Wessen Mutter ist das? Чия це мама? Das ist Olas Mutter. Це Оліна мама. А зараз завдання для вас виконайте самостійно. Як будете готові, зробіть перевірку. Wessen Bruder ist das? Das ist Susis Bruder. Wessen Onkel ist das? Das ist Hannas Onkel. Wessen Oma ist das? Das ist Adas Oma. Wessen Heft ist das? Das ist Tinas Heft. Wessen Fenster ist das? Das ist Idas Fenster. Wessen Vater ist das? Das ist Petras Vater. Wessen Familie ist das? Das ist Ralfs Familie. Я вас вітаю. У вас все вийде. Побачимо з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!